Добрий ранок, дітки, прокидаємося, прокидаємося, ранок настав чудовий. Передача «Світанок» з казками, з мультиками, з вашими листами. Просто чудо. І веду її я, Lirnyk Сашко, казкар, веселун. Ну, не дід старий, але веселий дядько. Так, тварючка в мене гарна, погуляла, листів ось купу новеньких принесла, свою котлетку вмаламурила і чекаєш і казок, і мультфільмів, і листів. Все це я покажу і розкажу, але при одній умові, що ви зараз же прокинетесь. Прокинетесь, потягнетесь, зарядочку зробите, вмиєтесь холодною водичкою, поснідаєте гарно, зубки почистите і будете чемними дітками. Тато з мамою теж прокидаються, теж мою передачу дивляться. А листів скільки прийшло, я буду читати багато, мені цікаво ваші листи читати. Отож, давайте не примушуйте мене самому чекати, поки ви там очки розліпите з постельки, з постелі своєї злізете. Швиденько підхоплюємося, робимо свої ранкові корисні справи. А я буду читати ваші листи. Отож, беремо лист зверху. Звідки він такий цікавий? Яворська Сніжана, село Киселівка, Білозерський район Херсонської області. Привіт, дядько Сашко, привіт, Світланко. Мене звати Сніжанка. О, Сніжана. Мене звати Сніжана. А ім'я ж яке гарне, Боже, аж прямо хочеться Сніжана, Сніжок. <laughs> Цікаво. От мама вміла назвати. Чи це тато назвав, а? Мені десять років, я навчаюсь в п'ятому класі. Мені дуже подобаються ваші казки. У мене є дві молодші сестрички, їх звуть Іра, їй шість років двадцятого вересня, а ще сестричка Віка, їй три роки. Мою маму звати Альона, їй тридцять років, а тата Гена, йому сорок років. Мама домогосподарка, а тато водій, їздить на КамАЗі. Мені дуже подобається, коли він катає мене та сестер на машині. Я все життя мріяв їздити на КамАЗі, бути водієм дальнобойщика, що їздять далеко. У мене така дитяча мрія була. У мене був товариш в школі Ігор, а тато у нього працював водієм. І він завжди розказував цікаві історії, які йому батько переповідав. А я так заздрив йому, я теж хотів бути водієм. Зараз в мене є машина, я сам їжджу, але, звичайно, інша професія, я казкар. Але іноді мені так хочеться сісти на велику машину КамАЗ і їхати по великій довгій дорозі, дивитися навколо дуже цікаві панорами, красиву природу і потім повертатися додому, щоб мене вдома чекали так, як ти чекаєш тата. <laughs> Прямо готову казку вам вигадав з листа. Я живу в селі Киселівка, його назва пішла від слова «кисіль», бо тут жив пан Кисіль. О, як цікаво. А станція залізнична називається Чеховичі, бо тут жив пан Чехович. У мене дуже гарне село, є два ставки, а між ними гребля. А коли заїжджаєш до нас у село, то видно високі тополі. В селі є пам'ятник загиблим воїнам. Був ще пам'ятник Леніна, але його хтось розбив. Ну, ти знаєш, я б за ними не шкодував, скажімо чесно. Бо пан Ленін в Україні ніколи не був, не жив, а біди від нього було багато, насправді. Була колись Українська Незалежна Республіка, утворилась Українська Народна Республіка. І ми б жили щасливо і заможно, коли б не військова окупація більшовиків, якою командував сам Ленін. І тут почалася з того часу війна в Україні, всякі негаразди, потім ще голодомор. І слава Богу, що те все минулося, і зараз можна оглянутися. І треба таких пам'ятників насправді позбуватися. Пам'ятники повинні бути тим героям, які захищали Україну, які щось хороше для України зробили. Чи воїни, які загинули за її визволення, чи якісь діячі науки, чи культури. От я б поставив пам'ятник, знаєш кому? Я б поставив пам'ятник відом-, відомому, <laughs> відомому, з... Чекай, зараз секунду. Я поставив пам'ятник Симиренку. Був такий, колись така людина жила, він вивів яблуко. До сих пір це саме краще смачне яблуко у світі, називається Ранець Симиренка. Він був багатою людиною, українцем, але він допомагав розвитку мистецтва, науки. І саме за таке яблуко я б йому поставив такий пам'ятник в вигляді зеленого яблука. Чому ні? Отаким людям треба ставити пам'ятник. Космонавтам нашим поставив би. Поставив би тим людям, які допомагають насправді. Колись, може, Каскареві пам'ятник поставлю. Чому ні? Пам'ятник Lirnyk чи пам'ятник Кобзареві якомусь. Пам'ятник Шевченку стоїть, їх побільше треба. Пам'ятник Ліні Костенко, нашій поетесі, теж треба ставити тим людям, які щось корисне роблять для людей. А ті, які тільки промишляють, де що вкрасти чи когось там пригнобити, не треба їм пам'ятники ставити. Треба про них забути, щоб пам'яті не лишилося. А от хорошим людям треба пам'ятати. Пам'ятати не тільки там в вигляді пам'ятників, а й перекази. От чого казки розказують? То що про хороших людей згадується, правильно? Мої казки, які я пишу, вони завжди про тих людей, які колись жили. І ця пам'ять залишиться. Про мою бабусю залишиться, бо я про неї казку написав. Про мого батька залишиться, бо я про нього казку написав. Колись і ти щось хороше зробиш, і тобі поставлять гарний пам'ятник і згадувати добром будуть. Так от, читаю далі. Моя сестричка Віка народилася в один день з прабабусею Марусею. Коли Віка народилась, бабусі якраз виповнилося сімдесят років, чотирнадцятого березня. Я хочу, щоб ви розказали казку про Котигорошка. Я намалювала малюнок, мою родину та вас із Мурчиком, вашим звірятком. До побачення, дядько Сашко. Я та мої сестри шлемо вам великий привіт. І дівчатка намалювали свої ручки, обвели, підписали Сніжана, Іра і Віка. Так, покажу малюнок. Гарний дуже лист, приємний, правда. Так, моя родина. Мама, тато, я, Іра і Віка. Ну, дивимося. Є. О, розкажу діткам цікаву казку. Дядько Сашко. Ха-ха. <laughs> І тварючка Мурчик.
Чудовий лист, гарний. Хочеться такі листи отримувати і читати, правда? <clears throat> Місто Київ, вулиця Білоруська, Гаврилюк, Тарас і Міша. Це братики, мабуть. Добрий день, дядько Сашко. Мене звуть Тарас Гаврилюк. Я живу в місті Києві. Ходжу в садочок, в старшу групу. В мене є брат Міша, мені п'ять років. Ми з братом дуже любимо казки. Розкажіть нам, будь ласка, казку про Кирила Кожум'яку. Дякуємо вам, Тарас і Міша. І малюнок є. Кирило Кожум'яка, до речі, це казка про Київ. Ну, мабуть, розкажу. Зараз попрошу пані режисерку, пані Оксану, щоб вона записала, щоб я не забув. І сьогодні я іншу казку приготував, а трошки пізніше розкажу про Кирила Кожум'яку. Місто Луганськ. Приємно з Луганська отримати лист. Чумков Дмитрій Віталійович. Так, лист. Привіт, дядько Lirnyk Сашко. Мене звати Чумаков Дмитрій. Мені десять років. Я вчусь в п'ятому А класі, на відмінно, і дуже люблю дивитись ваші передачі. Але я хотів би, щоб ви показували ще ввечері, цілу годину. Мені дуже подобаються ваші казки та мультики. Моїм батькам теж приємно слухати ваші казки. Та вони хочуть, щоб показували ввечері. Я хотів би назвати вашого звіря Сонячне левенятко. До побачення. І гарний малюночок, я вам покажу його. Видно? Так, ну, зараз переходимо до казочки. Отож, діточки, переходимо до казки. Казка цікава дуже, я з дитинства пам'ятаю, в мене була така книжка з гарними ілюстраціями, ілюстрації художника Гюстава Доре. Це казка німецька. І, е, називається вона «Хлопчик-мізинчик». Жив був собі край лісу в хатині лісоруб. Мав він дружину і дванадцять діток. А дітки були одне за одним менше, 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 а самий менший був зовсім такий от масенький, називали його хлопчик-мізинчик, такий він був маленький. Як на руці, бачите, самий менший пальчик мізинчик, то й хлопчик такий був. Хлопчик-мізинчик. Жили вони дуже бідно. Батько працював тяжко. Цілий день в лісі дрова рубав, дерева, хмиз збирав, вугілля палив, все це носив на базар продавати. А гроші отримував мало за те. А дітей багато, всіх треба нагодувати, всіх треба одягти, податки заплатити, та ще щось вдягнути треба. Та й жили вони, ну страх як бідно, не було в них часто і хліба навіть. А роки йдуть, батько старішав, мати якусь ще роботу шукала по людях, але дожилися до того, що і зовсім не залишилось у них їсти. Ді-, діти бідні плачуть, їсточки просять, вже з голоду пухнуть. А батько з матір'ю сидять коло вогню та й жуляться, самі сльози втирають. Ой, батько, що маємо робити? Що завтра дітям давати? Я не знаю, нема в мене нічого. Це тільки будемо дивитися, як наші діти в нас на очах Пухнути будуть з голоду, мерти. Боже, я цього не витримаю. І вирішили вони з батьком взяти дітей, завести в ліс і там залишити. Може, в лісі діти десь щось знайдуть собі поїсти, десь, може, якусь раду собі дадуть, бо тут у них в хаті вони просто помруть від голоду. На, на тому й порішили, що завтра батько візьме дітей з собою в ліс. Всі дітки спали, а хлопчик Мізинчик не спав. Він під дверима підслухав, що батько з матір'ю говорить, і вирішив запам'ятати дорогу, по якій їх поведуть в ліс. Він вийшов на двір, назбирав красивих білих камінчиків повну кишеню і ліг спати. На ранок батько розбудив дітей, мати розділила між усіма останній шматочок хліба, щось вони там з'їли. Поцьомала мати кожного на прощання, а батько каже, пішли, дітки, зі мною в ліс, будете мені допомагати. Та й пішли. Завів їх батько далеко-далеко в ліс, там, де вони ніколи й не були. Почав рубати дерева, почав гілки, а діти збирали хмиз, зносили на купу. Потрохи-потрохи батько рубав, рубав, а далі повернувся, пішов в гущавину і втік від них. До вечора діти носили хмиз, але бачать, батька нема. Гукали, гукали, шукали, шукали. І побачили, що вони залишились самі. Сіли, вони почали плакати, уже темніє. А хлопчик мізинчик і каже, братики мої, я вас виведу. Бо по дорозі, коли батько вів їх до лісу, він брав камінчики і кидав на дорогу. Один камінчик пройшов, другий камінчик, третій камінчик. І так за ним утворилось цілий ланцюжок цих білих камінчиків. Підемо по, по білим камінчикам і вийдемо додому. Почали вони дивитися, точно. Лежить на дорозі біленький камінчик, далі другий, далі другий. Пішли, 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 пішли і вийшли з того лісу, добралися додому. Вже стемніло. Прийшли діти під двері, слухають, а батько з матір'ю плачуть, сидять, як там наші дітки, Боже, Боже, чи живі? Може, завтра вже і ми ноги протягнемо. Коли двері відчиняються, забігають діти, тато, мамо, ми вже вдома. Тато, мамо радіють, обнімають їх і в той же час плачуть, бо нема що в хаті їсти. Ви знаєте, діти, от ми зараз живемо, слава Богу, ну, сито, в достатку, так, є що їсти, є що пити. А бувають часи такі, були такі часи, коли дійсно не було що заробити, не було що в рота вкласти. І насправді такий час був страшний, лихий в Україні. В тридцять третьому році був страшний час Голодомору, коли не було що їсти, влада позабирала в людей всю їжу, і люди помирали. От не дай Бог такого дожити. Це батьки повинні це знати, пам'ятати і вам розказати, щоб до цього не допустити. Завжди треба вміти себе оборонити, з'єднатися в один народ і захистити себе, щоб до цього не дійшло. І коли ви маєте що їсти, то пам'ятайте, що поруч хтось може бути голодний.
Когось поруч немає грошей, може, яка бабуся старенька, може, яка сім'я в нестатках живе, а ви, буває, хліб викидаєте, чи якусь там не доїли печиво кинули. Я пам'ятаю, маленький був, батько мій завжди за столом, він завжди ні, ні одного кусника хліба не залишав. Всі кусні він доїдав завжди, завжди кришечки збирав. Він пережив той страшний голодомор в тридцять третьому році і цінував кожну крихточку. І, і того мене навчив. Я ніколи в житті не дозволю собі кинути якусь їжу в смітник. Не хочете з'їсти, не можете, є кому віддати. Ви знаєте, подивіться, як у вас щось лишнє залишається, з батьками порадьтеся, тато, мама, давайте ми знайдемо якихось нещасних, бідних людей, у кого немає. Є такі люди на світі, насправді, ходять, хліба просять, то треба їм вділити, допомогти, по сусідам подивитися. Зазвичай старенькі люди такі немічні, може пенсію не вистачає якійсь бабусі чи, чи дідуся, а у вас вдома достаток, там і торти є, і сала шматок великий лежить. Я знаю, їсти, пити вдоволь. Якщо щось є лишнє, що ви не доїсте, то ж не викидайте, а краще загорніть його чи в шматинку гарну, чи в рушничок, і занесіть сусідці бідненькій, яка не має що їсти. І вона вам подякує, і вам легше буде. Отож вертаємося назад до казки. Тато з мамою радіють і думають, як же ж далі жити? Коли це заходить в хату сусід і каже, от, чоловіче, колись ти мені зробив роботу, от я тобі винес золотий. І віддав золоту монету. Ще й батько забув за той борг, вже не надіявся його дістати. А тут така радість, накупили вони їсти, пити, хліба мають. Минув місяць, вони ту монету золоту проїли, вже знову нема що їсти, і, і заробітку нема. Батько з матір'ю вже не знають, що робити, знов радяться. Мабуть, таки доведеться наших дітей знову завести в ліс і там вже точно залишити. Ти вже, батьку, далі веди, щоб вони вже дороги назад не знайшли. Хлопчик-мізинчик знов те підслухав, хотів вийти з хати камінчиків назбирати знов, але хата була закрита цей раз, він не зміг вийти. Тоді він <clears throat> до ранку не спав, думав, як же ж помітити дорогу. Рано батько з матір'ю розділили всім останній шматочок хліба, і батько повів дітей в ліс. Всі хлібчик з'їли, а хлопчик-мізинчик хліб не їв, заховав кишеньку. Пішов, і по дорозі вже камінчиків немає, він кришечки від хліба кидав. Одну кришечку кинув, пройшов далі, другу кришечку хліба кинув. Так по цим кришечкам, щоб дорогу знайти. Завів їх батько знову в ліс далеко, придалеко, там, де вони ніколи не були. Знову рубає дерево, вони хмиз збирають. А батько лісом, лісом покинув їх і пішов додому. До вечора вони хмиз збирали, кинулися, нема батька, знову почали плакати. Як же ми виберемося з лісу, де наш тато? Хлопчик мізинчик каже, я вас виведу, виведу. Цей раз почали шукати, білих камінчиків немає, а кришечки. Трошки пройшли, а далі кришечок немає, бо налетіли птахи, хліб склювали. Ходили, ходили діти, ходили, ходили, геть зовсім заблудилися. Ліс великий, темний, буря здійнялася, дощ пішов, Боже, діти мокрі, бідні, плачуть. Що робити, куди йти? А хлопчик мізинчик каже, знаєте що, дітки, я, братики мої, я вилізу на дерево і подивлюся, може десь світло, туди ми підемо. Виліз на високу ялину і бачить, справді горить там, ніби віконечко. Нам в ту сторону треба. Пішли дітки, виходять з лісу на галявину, а там Великий кам'яний будинок, і світиться вікно. Почали вони стукати в двері. Відчинила їм жінка і каже: дітки, що ви хочете? Вони кажуть: тітонько, пустіть, пустіть нас, ми замерзли, ми голодні, в лісі страшно, тут вовки, ми помремо, пустіть нас. Я кажу, я вас пустила, та ви знаєте, куди ви прийшли? В цій хаті живе великий лютий людожер, він вас поїсть, а так ми заодно пропадемо, пустіть, може, може ми заховаємося, чи ви нас випросите, може не з'їсть. Пожаліла жінка дітей. Ну заходьте, пустила їх. Зайшли дітки, погрілися коло вогню, вона їх там погодувала, чим змогла. І заховалися діти під ліжко, всі лягли покотом і чекають. Коли це опівночі грюк-грюк двері, заходить в хату велетенський, здоровий людожерище, несе, несе на одному плечі впольованого кабана, на другому оленя. Кинув, каже, а ну, жінко, звари мені їсти. Вона почала варити їсти, він понюхав, що, каже, тут людським духом пахне, що то таке? Кинувся під ліжко, а там діти лежать, лежать. А, от, ви попалися мені. Витягнув він звідти всіх, ок, я вас зараз поїм. Стали вони просити, благати, стала жінка його просити, теж є що їсти, і ось олень є, і кабан, залиш діток, не їж їх, вони такі замерзлі, бідні, хай переночують, рано собі підуть кудись. Ну, добре, каже людожер, хай лежать, тільки я їх замкну добре. Повів їх на гору, де була спальня, а в спальні були ліжечка, на яких спали дочки людожара, людожера. Теж їх було дванадцять. Хлопців він кинув на одне ліжко, казав, лежіть тут, і замкнув їх. Хлопці полягали, бідні те заснули, а хлопчик-мізинчик не спить. Людожер наївся, напився і захропів за столом. Хлопчик-мізинчик встав і почав дивитися, а що там роблять доньки людожера. І побачив, що в них на головах у кожної золотий віночок. Він тихенько познімав з них ті віночки і подягав на своїх братиків. А у братиків познімав шапочки і подягав на голови дочок людожерових. Коли це людожер вночі прокинувся, побачив, що всі сплять, і вирішив: ха-ха-ха, жінка спить, не знає, візьму я хлопців. Скинув мішок в погріб, а вже рано їх з'їм. Тихенько піднявся людожер по сходах, відчинив ключем спальню і почав шукати навпомацки хлопців. Помацав, помацав, на тому ліжку намацав золоті корони. Е, це мої дочки сплять. А тут помацав, а там шапочка. Оце хлопці. Похапав своїх дочок, ковпачка хлопців, вкинув в мішок і закинув в погріб. А хлопчик-мізинчик розбудив братиків, тихенько вибралися із тої спальні, людожер уже ж її не замикав, і тихенько вибралися через двері і почали тікати.
На ранок людожер прокинувся. Ех, піду я поснідаю <laughs> свіженьким м'ясцем. Заліз в погріб, розв'язав мішок, а там його дочки сидять. О, то це я переплутав, потікали хлопці, треба їх доганяти. А в людожера були такі чоботи, які називались чоботи-скороходи. Взув він великі чоботи і погнався за хлопцем. Як махне раз, перескочить через гору, махне другий раз, перескочить через ліс. Хлопчики вже добігали, вже добігають до хати своєї, коли бачать, людожер женеться за ними. Вони тоді знайшли печерку маленьку, заховалися всі і дрижать тихенько. Людожер бігав, бігав, втомився та й сів якраз коло цієї печерки спочивати. Потягнувся і каже, вони від мене нікуди не втечуть, мабуть, я їх обігнав, тут їх і почекаю. І заснув. Тоді хлопчик мізинчик тихенько виліз і каже, братики мої, тікайте по тій доріжці, добирайтеся додому. А сам стягнув з людожера його чоботи, відв'язав від пояса гаманець із золотом, вступив в ці чоботи, махнув раз, другий, та й прибіг додому раніше всіх. А там батько з матір'ю вже бідні охляли, ворушитися не можуть. Коли це прибігають їхні діти, і заходить хлопчик-мізинчик з великим гаманцем, з золотими грошима. Так уже ті всі втішені, раді були. Уже в них було що їсти, що пити. А хлопчик-мізинчик, маючи такі чарівні чоботи, влаштувався до короля скороходом і заробляв велетенські великі гроші. Купив новий будинок, купили поле, купили собі волів, побудували всім своїм братам, побудував хати. Зажили вони щасливо і добре. Вам казочка, а мені чарівні чоботи, скороходи. От. Після такої гарної казки саме час подивитися мультфільм. Мультик ми з вами подивилися, листи почитали, цікаву казочку послухали. Моя тварючка страшенно задоволена. Дуже сподобався їй цей ранок. А цей ранок вам подарувала програма «Світанок», яку веду я, Lirnyk Сашко, казкар. Отож, я вам ну, бажаю хорошого дня, щоб батьки попрацювали з настроєм, заробили багато грошей, купили смачненько вам додому, так, а ви були чемними, училися добре, гарно час проводили, з друзями не сварилися, прийшли, допомогли поратись по господарству, подивилися, може поруч є, пам'ятаєш, що я вам казав, може поруч є яка людина бідна, голодна, нещасна, чи якась бабуся, пенсіонерка, чи дідусь, що не вистачає. Подивіться, може у вас є лишні якісь там вдома харчі, які, може, ви зразу не з'їсте. Занесіть їх, привезіть, може, смачненьким, може, якого молочка, булочку купіть. Вони будуть дуже вдячні. І такі хороші справи обов'язково треба зробити вам з батьками. Після цього, ви знаєте, згадаєте моє слово добре, і вам добро прийде. Напишіть мені про це обов'язково. Пишіть мені на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.